Якщо ти вирішив серйозно взятися за зйомку контенту, неважливо, чи це YouTube, TikTok чи тревел-блог, головне питання завжди одне – з чого почати? Бо камера – це не просто очі твого каналу, це інструмент, який або зробить картинку живою й професійною, або назавжди загубить її серед тисяч аматорських відео. Для блогера-початківця важливо знайти баланс між якістю, зручністю та ціною, щоб знімати красиво, але без складних налаштувань і зайвого обладнання. Саме тому ми зібрали добірку найкращих відеокамер для старту. Моделей, які пробачають помилки, мають стабілізацію, автофокус і звук, що не підводить у вирішальний момент. Це ті камери, з якими перші ролики вже виглядають як у профі. На п'ятому місці Sony Z V один F – компактна камера, яку створили спеціально для відеоблогерів. Вона легка, стильна і настільки проста у використанні, що з неї можна почати навіть без досвіду. Усередині стоїть сучасна матриця роздільною здатністю двадцять мегапікселів, яка знімає чітке, яскраве відео навіть при тьмяному світлі. Об'єктив має фіксовану фокусну відстань двадцять міліметрів і світлосилу два нуль. Саме це дає приємне розмиття фону та глибину кадру, яку зазвичай бачимо у професійних роликах. Z V один F підтримує запис у форматі чотири К з тридцятьма кадрами за секунду або у Full H D зі сповільненням до ста двадцяти кадрів. Є й спеціальний режим для створення ефектного уповільнення рухів. Автофокус реагує блискавично, впевнено тримає очі й обличчя, навіть коли ти рухаєшся. Поворотний сенсорний екран дає змогу бачити кадр під будь-яким кутом, а трьохкапсульний мікрофон із вітрозахистом записує чистий, об'ємний звук. Sony Z V один F – це чудовий старт для тих, хто хоче відразу отримати професійну картинку без складних налаштувань. Наступну позицію впевнено забирає Nikon Z тридцять – камера, яка стала відповіддю компанії на популярність відеоблогів і стрімінгу. Вона створена спеціально для тих, хто знімає себе. Зручна, легка, інтуїтивна. У корпусі формату A P S S стоїть матриця з роздільною здатністю двадцять мегапікселів, яка дає чітку деталізовану картинку навіть при природному освітленні. Nikon прибрала видошукач, зробивши все керування через великий поворотний сенсорний екран. І це логічно. Тут головне не фото, а відео. Камера підтримує зйомку у форматі чотири К з тридцятьма кадрами за секунду та довгі безперервні записи без перегріву. Два вбудовані мікрофони з пухнастим вітрозахистом пишуть чистий звук, а індикатор запису на передній панелі дає знати, коли камера працює. Зручно для стримів і відеоблогів. Система автофокусування впевнено відстежує обличчя та очі навіть під час руху, звільняючи від потреби постійно перевіряти кадр. У комплекті можна отримати набір для творців – мікрофон, ручку-штатив і пульт дистанційного керування через Bluetooth. Nikon Z тридцять – це продуманий інструмент для тих, хто хоче створювати контент легко, швидко і професійно, не тягнучи за собою громіздку техніку.
На третьому місці D J I Osmo Pocket три – кишенькова камера, яка перевернула уявлення про мобільну зйомку. Вона важить усього сто сімдесят дев'ять грамів, але приховує всередині справжній кінематографічний потенціал. Велика однодюймова матриця забезпечує деталізовану картинку з природними кольорами, а триосьовий кардан стабілізує зображення, навіть коли ти знімаєш у русі. Кожен крок, поворот чи нахил камера відпрацьовує плавно, ніби тебе супроводжує оператор із штативом. Дисплей тепер більший – два дюйми, сенсорний і поворотний, що дозволяє одним рухом перейти з горизонтального кадру у вертикальний. Основа системи – швидкодіючий процесор, який дозволяє писати відео у форматі чотири К з шістдесятьма кадрами за секунду або сповільнювати рух до ста двадцяти кадрів, створюючи справжній ефект slow motion. Колірна глибина десять біт і підтримка H D R додають зображенню кінематографічної насиченості. Три вбудовані мікрофони записують чистий звук навіть у вітряну погоду, а швидка зарядка дозволяє відновити вісімдесят відсотків енергії всього за шістнадцять хвилин. D J I Osmo Pocket три – це не просто гаджет, а повноцінна знімальна студія у кишені, створена для тих, хто хоче знімати динамічно, якісно і без компромісів. На другому місці Canon E O S R п'ятдесят – універсальна бездзеркальна камера, яка ідеально підходить для тих, хто вже виріс із компактів і хоче перейти на професійніший рівень. Вона поєднує легкість, інтелектуальні технології та потужну оптику, дозволяючи створювати якісний контент без складного налаштування. Всередині сенсор формату A P S S із роздільною здатністю двадцять чотири мегапікселі та процесор Digic X, що відповідає за деталізацію й кольори. Камера впевнено пише відео у форматі чотири К з тридцятьма кадрами за секунду, а завдяки оверсемплінгу з шести К зображення виходить максимально чітким. Якщо потрібно, можна перейти в режим Full H D зі швидкістю до ста двадцяти кадрів для ефектного уповільнення. Система автофокусування Dual Pixel C M O P A F два працює з розпізнаванням облич і навіть очей, що робить Canon E O S R п'ятдесят справжнім партнером для блогера. Поворотний сенсорний екран дає змогу комфортно знімати себе, а зум-об'єктив із фокусною відстанню від вісімнадцяти до сорока п'яти міліметрів охоплює як широкі сцени, так і портрети. Камера легка, зручна і готова до будь-яких умов, і саме тому впевнено займає друге місце в нашому рейтингу. На першому місці Panasonic Lumix D S T Z дев'яносто дев'ять – компактна камера, яка доводить, що мандрівна техніка може бути професійною. Це справжній універсал для блогерів і тревел-контенту, невелика, легка, але з можливостями, які ще недавно були тільки у великих фотоапаратах. Всередині високочутливий сенсор із роздільною здатністю понад двадцять мегапікселів і потужний об'єктив Leica D C із тридцятикратним оптичним зумом. Завдяки діапазону фокусних відстаней від двадцяти чотирьох до семисот двадцяти міліметрів можна знімати і пейзаж, і портрет, і навіть далекий об'єкт без втрати різкості. П'ятиосьовий стабілізатор Hybrid O I S Plus прибирає тремтіння навіть при зйомці з рук, а система чотири К відео дає плавне, деталізоване зображення зі швидкістю тридцять кадрів за секунду. Поворотний сенсорний екран з високою роздільністю дозволяє робити селфі, вести влог чи знімати вертикальні відео для соцмереж. Усе доповнено Bluetooth-підключенням і заряджанням через U S B тип C. Зручно в дорозі. Panasonic T Z дев'яносто дев'ять – це камера для тих, хто хоче мати весь контроль над кадром, але без важкого рюкзака. Вона поєднує портативність, потужну оптику і кінематографічну якість, тому впевнено очолює наш рейтинг.
Якщо підсумувати, сьогодні вибір камер для блогера-початківця справді величезний. І головне тут не ціна чи бренд, а те, наскільки просто техніка допомагає розкрити ідею. Бо сучасні камери вже не вимагають студійного світла чи десятка об'єктивів, щоб дати якісну картинку. Вони дозволяють творити будь-де – вдома, у подорожі чи просто на вулиці. Вибирай те, що підходить саме під твій стиль. Хочеш вести тревел-влог, знімати динамічні сцени чи створювати спокійні розмовні відео. Головне – не боятися натискати запис і пробувати, бо техніка лише відкриває двері, а справжній контент народжується з ідей і щирості.